А зараз я розповім тобі, як зустрічався з дияволом. Диявол Марія керується єдиним правилом. Він водить тобі під шкіру мед і олово, він пришиває тобі до тіла своє серце і голову. Ходи тепер з його головою, дивися його очима, лови тепер сонце в небі. Думай, у чому причина. Все одно нічого не зрозумієш, нічого не упіймаєш. Залишися з тим, у що віриш, і з тим, що маєш. Диявол Марія, чорний кравець із бронза, В легені йому залита вогонь, в очах йому, та не бронза. Шиє святкові костюми, виміряє коштовну тканину, Влаштовує перестрілки і вуличну різанину, Проводить до себе вночі золотих китаянок, топить в затоці їхні тіла на ранок, Вкладає тобі до рук пакунки й ранкову пресу, Просить віднести, записує на шпалерах адресу. І я, Марія, розносив спраглим ці передачі, ці невагомі згортки, ці конверти гарячі, зношував серце під улюбленою футболкою, пробивав собі шкіру його циганською голкою. Але мене завжди рятувала твоя увага, тримала твоєї любові липнева спрага. Боронили твої дверева, що снігом покрилися, наповнювала теплом родимок твоїх крилиця. Диявол Марія не знає, що робити з нами. З нашими голосами, з нашими з нами. Він має справу з шовком, він тримається суші. Що йому наші біди, що йому наші душі? Йому ніколи не знати, як ламається голос від розмови з тобою, як висихає горло, від того, що ти мовчиш, як виростають рослини і гояться шрами від твоєї світлої спини. Що він може знати в своїй майстерні, наші співи для нього нестерпні? Наша запеклість для нього така противна. Відсутність віри для нього особливо дивна.